Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися просто неймовірно смачним і, напевне, скоріш за все, вже забутим рецептом смачних цибуляників. Для цього рецепту нам знадобиться доволі багато ріпчатої цибулі і також запастися терпеливістю, тому що її потрібно нарізати дуже-дуже дрібнесеньким кубиком. І періодично вмикайте холодну воду, мийте руки, а також ніж, яким нарізаєте цибулю, це трошечки полегшить, щоб менше плакати. Далі до цибулі додаємо солі та чорний мелений перець, перемішуємо і залишаємо на десять приблизно хвилин, щоб цибуля постояла та пустила свій сік. Далі в цибулю я додаю ще спецію сушену цибулю також. Це за бажанням. Перемішуємо, як бачите, вона вже зменшилася навіть в об'ємі. Додаємо сюди курячі яйця, ще раз перемішуємо. Поступово додаємо борошно та замішуємо тісто як на оладки. Борошна з вказаної кількості, можливо, знадобиться на дві-три столових ложки менше або більше. При кінці погашаємо соду оцетом, ще раз перемішуємо і смажимо наші цибуляники. Ось така консистенція тіста має бути. Смажимо цибуляники на нижче середньому вогні в достатній кількості олії до золотистого кольору з двох сторін. На одну порцію я викладаю дві столових ложки приблизно. І коли перевернемо вже на другу сторону, за бажанням можете прикривати кришкою. Я прикривала. Готові цибуляники виймаємо обов'язково на паперовий рушничок, щоб забрати максимально зайвий жир. І наші цибуляники готові. Як бачите, з вигляду навіть і не скажеш, що вони приготовані фактично з однієї цибулі, але направду це так смачно! Обов'язково попробуйте приготувати. Подаємо ми зі сметанкою так найсмачніше. Тому вам бажаю смачного і запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. Бажаю вам сонячного настрою і всім па-па!